Що таке інкасо?
Це механізм, відомий як операція з переказу пошкоджених грошей, фактично дозволяє продовжувати здійснювати платежі, незважаючи на пошкодження банкнот. У разі, коли банкноти мають фізичні пошкодження, такі як розриви, обрізи, забруднення або інші дефекти, інкасо може бути використане для їх обміну на цілісні та придатні до використання банкноти. Цей процес забезпечує контрольований обмін між банками, де пошкоджені банкноти вилучаються з обігу, а на їх місце видаються нові банкноти з аналогічною вартістю. Інкасо при обміні пошкоджених банкнот має кілька переваг. По-перше, воно дозволяє запобігти використанню пошкоджених грошей, що можуть бути відхиленими в торговельних точках. По-друге, цей процес допомагає забезпечити дотримання стандартів та вимог щодо якості банкнот у фінансовій системі при готівкових розрахунках. Крім того, інкасо при обміні пошкоджених банкнот сприяє забезпеченню довіри між банками та забезпечує безпеку фінансових транзакцій.
Ставте лайк, підписуйтесь та поширте друзям. Дивіться більше в нашому профілі та на сайті ualawyer.com.